Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експерт з тайм-менеджменту, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Ви знаєте, що у нас сьогодні цілий тиждень і ми говоримо про філософію кайзен. Говоримо про цю філософію тому, що ця філософія, вона маленькими кроками допомагає нам досягати великих класних цілей. Ці цілі ми можемо досягати як і в своїй фізичній сфері, як і в особистій сфері, сімейній, духовній, бізнес-сфері. Дуже багато всього ми можемо досягнути саме маленькими кроками, які ми можемо робити кожного дня для покращення свого побуту, для покращення свого життя і для покращення всього, що нас оточує. І сьогодні я хочу обговорити таку тему, як філософія кайзен допомагає нам в управлінні наших фінансів. Як ми можемо кожного дня покроково допомагати собі покращувати наш фінансовий стан і змінювати свої такі думки стосовно фінансів і стосовно тих фінансів, які у нас є. Сьогодні хочу про це поговорити. Дійсно, коли ми робимо маленькі кроки в напрямку чогось, ми однозначно покращуємо своє життя, якщо ми робимо їх правильно. Так само і в напрямку фінансів. Якщо ми будемо думати про те, як отримати гарний дохід, як збільшити джерела доходу і як заощаджувати і в майбутньому інвестувати, ми дійсно будемо класними, багатими людьми. І це можна почати змінювати уже сьогодні. Почати це робити поступово з маленьких невеличких кроків. Уявіть собі, якщо кожного дня ви будете відкладати якусь невеличку суму, яка для вас не відіграє дуже такої великої ролі, будете відкладати собі в якусь таку гарну скриньку, яку ви для себе виберете, яку ви оберете. Будете собі відкладати. Якщо уявити, що, до прикладу, ми кожного дня будемо відкладати по 100 гривень, то за рік у нас буде 36,5 тисяч відкладених грошей. Але зазвичай дуже багато людей відкладають кошти на якийсь чорний день, на щось таке невеселе. А нам необхідно відкладати на класне щось. Гроші необхідно відкладати на мрію. Тому що ми мрії і так досягаємо, але коли у нас є кошти, вони, звісно ж, ті мрії досягаються швидше, вони дуже нам допомагають. Це такий хороший ресурс в досягненні наших мрій. Тому Якщо скористатися такими порадами, як нам рекомендує філософія кайзен, відкладати, але обов'язково японці – це люди, які заощаджують кошти. І японці, вони славляться тим, що у них завжди є відкладені кошти. І я читала і дивлюся дуже багато передач про японців, про Японію, мені подобається їхня культура. І я точно знаю, що кожен японець, в них така традиція, вони мають відкладені кошти. Кожен має. І тому дійсно дуже, дуже важливо і нам також скористатися їхніми знаннями, їхньою філософією, і ми можемо таким чином покращити своє життя. Коли ми кожного дня будемо відкладати кожен собі свою комфортну суму, хто 50 гривень, хто 100 гривень, хто 1000 гривень може собі відкласти кожного дня, уявіть собі, яких ми мрій можемо досягнути, коли у нас з'являться ще якісь додаткові кошти на нашу мрію. Також дуже важливо, і японці це роблять також, в них прямо є теж ще філософія, яка стосується грошей. Я зараз не буду згадувати, як вона називається, точно знаю, є. Є фінансова філософія в Японії також є. І вони записують, обов'язково записують свій дохід. Обов'язково. І обов'язково контролюють свої розходи, записують також свій і розхід. І це для них дуже важливо, тому що вони збільшують доходи, в них ідея збільшити доходи і мінімізувати розходи. З нами це також дуже класно робити. У нас в Богуштаймі у нас є сторіночки. В нашому Богушбуці ми можемо докупити собі додаткові сторіночки. Я такими сторіночками користуюся. Це сторіночки по фінансах. Тут в нас є і доходи, і витрати. Коли ми записуємо свої доходи, ми обов'язково записуємо джерела доходів, тому що ми маємо бачити, звідки ці кошти до нас надходять. І коли ми фіксуємо свої витрати, то обов'язково також пишемо призначення, на що ми ці витрати, на що ми ці кошти витратили. Я собі працюю таким чином, особисто я. Я витрати пишу різними кольорами. До прикладу, якщо у мене є витрати, які необхідні, це оплата житла, це покупка продуктів харчування, я використовую один колір пасти, один колір ручки. Коли, до прикладу, я даю кошти своїй дочці, я використовую інший колір ручки. <coughs> Пробачте. І я тоді дуже добре знаю, скільки коштів за місяць я видала своїй доньці, і я навіть можу це їй порахувати і показати.
Також, до прикладу, якщо у мене є якесь хобі або якісь розваги, я ще використовую інший колір ручки. І коли я переглядаю свої записи, я по кольорах ручки можу швидко оприділити, куди я віднесла гроші. Чи я віднесла гроші дійсно на життєво важливі, необхідні справи, чи я витратила кошти на розваги, хоча це теж потрібно обов'язково, тому що коли ми витрачаємо кошти на щось приємне для себе, то наша підсвідомість хоче цього приємного більше. А значить, вона підкидає нам можливості, де ми можемо дійсно більше заробити кошти. Тому дуже важливо записувати свої витрати, записувати свої доходи, але ще дуже важливо не зациклюватися на витратах. Краще більше думати, як збільшити дохід. А на витратах не дуже зациклюватись. Але також з тих витрат, що ми витрачаємо кошти, ми можемо заощаджувати, ми можемо собі думати, чи потрібно нам на це кошти витрачати, чи не потрібно, і чи може краще ці кошти заощадити. В мене є така сімейна така історія. В мене моя старша донька, вона дуже любить магазини, вона любить шопоголізм. І молодша також, але про неї я розкажу в іншій тайм-менеджмент зарядці. А в цій розкажу про свою старшу дочку. І в неї виникло питання: мама, я дуже витрачаю кошти, що мені зробити? Я приходжу в магазин, бачу щось цікаве і мені одразу ж хочеться купити. Я говорю так, бери маленький клаптик паперу і пиши на ньому просте запитання для себе. Запитання звучить так: це мені потрібно? І знак питання. І все, і поклади цей клаптик паперу в свій гаманець на видному місці. Коли ти будеш відкривати гаманець, щоб розрахуватися за цю покупку, в тебе буде питання: мені це потрібно? І дочка дійсно скористалася цієї поради, і при своїх наступних покупках, коли вона відкривала гаманець і читала це питання, вона цей гаманець закривала і виходила з магазину, і все. І вона просто займалася тим, що вона собі ходила по магазинах для свого естетичного задоволення, дивитися на щось прекрасне. А купувати вона вже стала дійсно купувати менше. Хто має такі, так страждає від цього, кому це заважає в житті, той може дійсно скористатися з цієї моєї поради і написати собі таке запитання. І воно дуже, дуже гарно дійсно допомагає в тому, що можна заощадити кошти і не робити непотрібних витрат.
Також є інша сторона медалі. Є люди, які постійно скаржаться: у мене немає грошей, у мене не вистачає грошей, у мене немає грошей. Я також знаю рецепт і для таких людей. Коли ви постійно скаржитеся, у мене немає грошей, у мене на щось не вистачає грошей, все дуже просто. Відкриваєте свій гаманець, кладете туди кожен, яку хоче купюру, яка подобається. Я, коли в мене такі питання виникали, я собі клала в гаманець 200 гривень, просто клала в гаманець. І я їх не витрачала ніколи в жодному разі, вони завжди у мене лежали в гаманці. І коли я собі казала, у мене немає грошей, я відкривала гаманець, дивилася, Оля, це неправда, у тебе гроші є. І закривала гаманець. І в мене, я себе так заспокоювала десь півроку. Потім дійсно з'явились гроші, бо гроші приходять до грошей. Розкажу вам такий анекдот, мені щойно він просто спав на думку, я чесно не думала вам про нього сьогодні розповідати. Розкажу. Сидить на лавці на вулиці, сидить людина дуже бідна, бідняк сидить. І сидить, думає, думає, що у нього немає грошей. До нього підсів такий бізнесмен, людина, яка має дуже великі достатки. Він взяв, витягнув $100 і каже: гроші до грошей. І до нього з усіх сторін поналітали гроші, дуже багато, прямо засипало його тими грішми. А бідняк сидить, витягнув цю гривеньку і каже: гроші до грошей. І ця його гривенька взяла і полетіла до багача. Розумієте тепер? От як треба акумулювати гроші. <laughs> Так що відкривайте свій гаманець, кладіть туди таку купюру, яка вам подобається, і дайте собі слово не тратити її, не витрачати її в жодному разі. Але вона вам допомагає тоді, коли у вас з'являється думка, що у вас немає грошей. І тільки така думка у вас з'являється, ви відкриваєте гаманець і дивитесь, гроші є? Гроші є. <laughs> Тому я вам просто хочу дійсно порекомендувати такі поради. І, я дуже хочу дійсно, щоб у вас було багато грошей і щоб ви могли і заощаджувати, але заощаджувати лише на свої мрії. Ніяких чорних днів в житті немає, повірте. Ми собі самі розмальовуємо своє життя, в який хочеш колір. В який захочемо, в такий розмалюємо. І все. А сьогодні ми пишемо списки завдань на сьогодні. Ви можете собі зразу записати в свої списки завдань, відкласти в дуже гарну шкатулочку, в дуже гарну коробочку, прикрасити цю коробочку якось і відкладіть собі ту суму, яка для вас сьогодні комфортна. Обов'язково собі її туди відкладіть.
І запишіть собі прямо задачу почати заощаджувати і починайте собі кожного дня. Напишіть свої завдання по роботі, які завдання ви маєте зробити з робочих моментів обов'язково, адже це наші джерела доходу. Також напишіть собі завдання ваші особисті. Особисті завдання також необхідні, тому що ми, якщо турбуємося про своє я, про свою особистість, ми і розвиваємося, і навчаємося, і стаємо цікаві для інших людей. І до нас приходять гроші, тому що гроші – це обмін енергіями між людьми. І ми обов'язково маємо розвиватися для того, щоб ми мали чим обмінюватися. І також напишіть собі обов'язково свої ще завдання, свої особисті завдання. Особисті завдання, вони також важливі. Це і для сім'ї, це підтримка сім'ї, і також для себе догляд за собою ніхто не відміняв. Так, і порахуйте, поставте до кожного завдання час і поставте обов'язково пріоритети. І порахуйте, чи поміщаєтесь ви у 24 години. Дивіться, ми час рахуємо кожного дня. І ми кожного дня можемо рахувати свої гроші. І чим більше ми будемо рахувати свої гроші, так само, як і ми рахуємо час, тим більш такими заможними людьми ми станемо. Тому обов'язково рахуємо час і малюємо маршрут дня, малюємо, розмальовуємо свій день, коли яке завдання ви сьогодні будете робити. А ввечері обов'язково похваліть себе, відкрийте свій гаманець, перерахуйте свої грошики і обов'язково якийсь відсоток грошей відкладіть, відкладіть на свою яскраву мрію. Якщо немає мрії, до нас в BogushTime, ми навчимо вас мріяти. А якщо є мрії, відкладайте. Все, гарного всім дня, плідного, саме основне плідного і грошовитого. До нових зустрічей!